Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Значить, прийшов час нарешті вже випробувати наші новенькі диски від компанії ТЕХПРОМСВІТ. Ну як випробувати? Це не зовсім так випробування. Так, спробувати там фарбу із дисків здерти, будемо так казати. А вже там на днях поїдемо на більш великі ділянки, більш забур'янені, і там вони, я думаю, себе покажуть. Ну, я думаю, цей ЮМЗ на вподобайку заробив. Да, треба їх іще підрегулювати, бо видно невеличкий шифер. Так, ну оце так залишилося тут по глибині. Що взагалі по глибині? Та я думаю, якихось там сантиметрів 10 є. Не багато, не мало. Ну, тим більше це город таке, коріння там, яке залишилося після картоплі, приберемо. Взагалі подивимося на їхню роботу, як вони себе показують, як їх взагалі ЮМЗ наш тягне. Ну, тільки що їхали, то нічого там перед не піднімає. В ідеалі було б кілограм би 100 докинути наперед і був би повен люкс. Ну, а так взагалі, я скажу більше, я ще не знімав на YouTube відеоролики. І даний ЮМЗ працював із іншим виробником, але також там 2,4 чи 2,5 був розмір. Два ряди по 7 дисків, по 7 ромашок. Ну і каточок. Каточок тільки був не з труби, а звичайний. Ну, працював нормально. Ну, як бачите, дані диски теж він тягне. Ну, але ж скажу зразу, що це так. Чисто виїхали обдерти фарбу із ромашок.
Подивитись взагалі, як дані диски працюють. Тому що вони вже стоять, стоять. Вже ж треба їх нарешті обмазати в землю. А то тільки пилюкою припадають. Да, це не на всю швидкість, тому що йдемо біля краю. Тут кирпичів багато. Колись тут стояв старий будинок. Як бачите, чистиків немає і вони не забиваються.
Так, що я хотів сказати. Звичайно, це зрозуміло для всіх і не є секретом, що для дисків взагалі, не тільки для цих, а взагалі для всіх, для якісної роботи потрібна швидкість. Зрозуміло, що даним трактором, трактором ЮМЗ величезної швидкості при хорошій глибині не вийде витягнути, але тим не менш цілком таки нормально виходить. Виходить нормальна картина. Я думаю, що із своєю задачею вони будуть справлятися на всі 100%. Звичайно, це якби так легеньке випробування, більш серйозніші бур'яни, отакі розміром, як оцей очерет, будуть в наступних відео. Обов'язково це все покажемо, продемонструємо. Звичайно ж, дані диски бралися в запас на майбутнє із перспективою на те, що колись буде більш потужніший трактор. Планували ми на цей рік, але щось я бачу, що з даною ціною і на соняшник, і на кукурудзу, да й на все, то про новий трактор можна тільки мріяти.
Про новий трактор можна тільки мріяти. Я думаю, ще <laughs> декілька сезонів наш ЮМЗ нас трішечки повиручає, а потім, можливо, ми щось і придбаємо. А можливо, і ціна підніметься. Це, як то кажуть, буде видно. Нічого ми наперед не знаємо. Саме головне, щоб да, треба їх трішечки ще підрегулювати. Да, і по глибині ще раз покажу, якраз от чітко видно, що та ну так, не глибоко. Я думаю, сантиметрів якихось там 10 робимо. Більше, менше, то не важливо. Головне, що нас картина повністю влаштовує. І це все супер. Ну, а вам напишіть коментарі, як взагалі отака робота. Картопелька.